Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю вам миру і добра. Я християнин, я читаю Святе Письмо. І Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог заступився, захистив нас і прийшов мир на Україну. Но найважливіше, дорогі люди, <clears throat> я хочу вам сказати і нагадати радісну звістку, добру новину Євангелії, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Но для того, щоб зрозуміти цю добру новину, щоб її почувши, прийняти, увірувати і спастися, людині потрібно зрозуміти, що Бог, Творець неба і землі, Він є святий і справедливий. Бог є добрий. Но ми є люди грішні. Коли Бог створив землю, коли Бог створив людей, Він все творив добре, все було чудово. І між нами і Богом була гармонія. І люди жили з Богом, перші люди Адам і Єва. Но коли вони згрішили, не послухалися Бога і вкусили дерево пізнання плода добра і зла, то між нами і Богом сталася прірва через гріх. Гріх розділив людей з Богом. І люди почали шукати ту гармонію в інших справах. Пішли широкою дорогою, таке як блуд, перелюб, вбивство, обман, п'янство, аборти, Л Г Б Т і подібне до цього. І все це є гріх. І це є широка дорога, яка веде до погибелі. <clears throat> Но Бог прийде той час, коли буде судити людей за гріхи. Бог є справедливий, Він не може просто взяти і простити. І Бог не бере хабарів, Богові не потрібні наші гроші. І добрими ділами також ніхто не спасеться. Хоча потрібно робити добро. Но добра новина є в тому, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю і заплатив за людей. <clears throat> Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю вину нашу Господь Ісус взяв на себе і повністю заплатив. Но Бог, прийнявши жертву Ісуса Христа, задовольнивши свою справедливість, воскресив Христа з мертвих. Як написано, <clears throat> що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога. Він єдиний, хто може дарувати мир і спокій. Він єдиний, хто може простити гріхи і дарувати життя вічне. Тільки через жертву Ісуса Христа Бог може простити людей і спасти.
Отож, дорогі люди, нам кожному є за що просити Бога прощення. Поду- Задумайтесь над тим, що ви скажете Богу, коли будете стояти перед Його престолом. Покайтеся у своїх гріхах, визнайте себе грішним перед Богом, вірите в Ісуса Христа, прийміть Його любов, вірите в Його жертву, довіртеся Його жертві і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь.
Дякую.
Гарного дня, щасливої дороги.
Дякую вам. Дякую, дай вам Бог здоров'я.
Вам дякую.